Без парканів підводить підсумки за минулий рік. За цей час ми поспілкувалися із великою кількістю чиновників високого рівня. Були такі, що погоджувались на нашу пропозицію одразу: Гопко, Мірошниченко, Черненко, Плачков, Чумак, Парасюк, Садовий, Антонюк, Козаченко, Константиновський, Балога. Ці службовці показали власним прикладом, що нічого не приховують за парканами своїх осель, не ховаються за помічників, готові до максимальної відкритості. Кожен з них пояснив законність походження майна, чим підняв довіру до себе і до своїх дій. Вони це успішні люди, мають досвід у приватній сфері і всі готові поділитися своїми знаннями і практикою. На жаль, статус державних чиновників втратили Черненко та Антонюк. Перший вголос заявив про корупцію і неможливість працювати в уряді. Антонюк попав під гарячу руку та критику Саакашвілі і програв інформаційну війну. Наступними виділимо службовців, які погодились на розмову в робочих кабінетах і не готові показати умови свого проживання та стилю життя. Це Жданов, Касько, Лещенко, Пивоварський, Дерев'янко, Шимків. Список невеликий, проте кожен зміг відповісти на питання по декларації. Окремо хочемо виділити Шимківа. Розмова з ним була настільки відкритою і змістовною, і в процесі її ми отримали багато інформації про засоби боротьби з корупцією в розвинутих країнах, які впроваджує і готовий показувати на власному прикладі заступник глави адміністрації президента. Ми впевнені, що кадрова інвестиція із паном Шимківим – це однозначна перемога, яка дасть неодмінно свої плоди в майбутньому. Також хочемо згадати візит до Ігоря Луценка. Спочатку на орендовану квартиру, а після своєрідного скандалу у ЗМІ щодо появи мільйонів на депозиті ми побували і в приватній квартирі. Дуже добре, що народний депутат замість ховатися сам вибрав метод встановити правду та публічно перед усім суспільством показати, що нічого не приховує. Добре, щоб такий приклад наслідували усі чиновники, щоб не давати приводів для спекуляції з приводу їхнього майна. І це також є перемогою. Візит до Мустафи Найєма ми здійснили після нагадування його ж історії з екс-президентом Януковичем, який свого часу також постійно знаходив аргументи відмовити у відвідуванні його маєтку в Межигір'ї. Хоч стиль життя народного депутата не відмічається скромністю, натомість орендує він звичайну квартиру, легко знайшов всі відповіді по декларації, а також поділився своєю мрією.
Ну і звісно, зради також були, адже немало було тих, хто обіцяв знайти відповіді, запросити в гості, пояснити походження майна, а насправді ми бачили паркани, які не мають меж. Обіцянка Наливайченка вже рік стоїть без дії. Ярема замість тримати слово офіцера показав своє справжнє обличчя. Ляшко ледь ребра не поламав своїм пальцем. А Мосійчук настільки захопився владою, що став першим депутатом, якого правоохоронцям вдалося зняти прихованою камерою. І зараз ведеться слідство. Білоус спочатку дав позитивну відповідь, але за рік так і не знайшов 20 хвилин для спілкування з нами. Окремо відзначимо сім'ю Юрія та Ірини Луценків. Їх історія настільки розтягнулася в часі, що складно знайти початок. На жаль, повну картину нам так і не вдається намалювати, тому що депутати бояться і не погоджуються дати відповідь на конкретні питання по декларації. Але ця історія неодмінно знайде продовження в наступному році. Кириленко замикає список чиновників боягузів та популістів, адже ніщо не переконало міністра приділити час та надати відповіді по всіх питаннях по його декларації, включаючи про корупцію в міністерстві на сотні мільйонів гривень, про які нам відомо. Окремо відмітимо також історію про люстрованого чиновника Вадима Симонова, який за збігом обставин претендував на посаду міністра ДНР і мешкає по сусідству із президентом Порошенком. Це яскравий приклад того, що відбувається під виглядом мнимого очищення владних кабінетів. Після оприлюднення сюжет став першим, за видалення якого через посередників нам намагалися запропонувати мільйонний гонорар.
Я піду попрошусь додому рибу ловити. Ще риби збирати люблю.
Найбільшої популярності отримали наші розслідування про незадекларовані маєтки генпрокурора Шокіна. Більше 200 тисяч переглядів. Матеріал опубліковано майже всіма інтернет-виданнями та деякими центральними каналами. В результаті кожному депутату ми надіслали на електронну пошту усі матеріали, що підтверджують достовірність нашого розслідування. Натомість жодної реакції і дій по даному факту ні від них, ні від президента, який досі запитує популярних блогерів про корупційні дії генпрокурора. Сподіваємося, що ця історія знайде своє продовження в наступному році. Звісно, є ще багато депутатів та чиновників, які вважають, що водять нас за ніс, а натомість тільки падають в наших очах та показують своє справжнє обличчя. Натомість ми дивимось вперед і впевнені, що наступний рік буде вирішальним у нашій нелегкій роботі та боротьбі з корупціонерами у владі. І будемо робити все, навіть незважаючи на особисту небезпеку. Вітаємо з новим 2016 роком! Дивіться на речі тверезо!